Добрий день, 30 квітня, Полтавська область, 50 кілометрів північніше Кременчука. Це виноград у мене не вкривався, технічний. Ось така на ньому брунька. А це виноград, який недавно відкрив, землею був прикиданий, прикидана лоза, має отаку вже брунечку. Таку невелику, свіженьку бруньку. Так, у нас передають зниження температури. На цю ніч ще нічого, а на 2 травня, на ранок, ну, синоптики морозу не обіцяють, ну як завжди. Потім, коли вже буде, потім скажуть, що да, ось він. Тут треба дивитися. В нас в Західній Україні, в західній частині України там вже, мабуть, наробило біди. Я відео бачив, достатньо сильні морози. Ну, у нас це все чекає. А можливо, і пронесе. Це вже залежить <laughs> від погоди. Там гора в нас така гора. І от треба дивитися, якщо сонце буде сідати за гору, а не за хмари, і вечором суттєво так відчуватиметься, що похолодання йде, то буде більше всього, що приморозок. Тим більше в нас тут біля річки, низовина. Ну, готуватись треба. Робив я колись на винограднику тут задимлення. Років 4 теж був приморозок. Заготовив солому, якісь там багаття, щоб задимлення робити. Дим свічкою піднявся вгору, там десь зносило його, набрав вологи чи що, і метрів через 100 той дим опускався. Тобто на винограднику диму не було. І результат був нульовий. Тобто нічого це задимлення не дало. Він не розходився на боки, все пішло кудись, той дим. І в практиці моїй теж було, що теж така невелика брунька була, і я робив апаратом водою, просто водою, звичайною водою бризкав, ходив по бруньках. Отак.
Проходив з 4 ранку десь, тільки-тільки перші признаки на мороз. Потім по кругу ходив раз, другий раз, ну, скільки можливостей є, із 4 ранку до 7, поки сонце тут уже не появилося, не почало відтавати. Вода замерзала на бруньках, бралося такою, тобто як в панцир його брала, цей лід. Він наростав, так як я проходив неодноразово. Коли розтало, був результат дуже гарний. Процентів 80-90 живих бруньок. Це я зрівнюю з тими людьми, які в нас нічого не робили, і там набагато-набагато був результат хуже. І так що 1-2 градуси дощування допомагає. І ще дуже добре, що земля не мульчована. Там, де мульча, там притягує, я не знаю, як його сказати, але там, де мульча, там хуже. Там більше вимерзання йде. Треба, щоб мокра і була просто земля. Ну, це таке. Так що надіємось на краще, готуємось до хужого. Саме найкраще, якщо там уже, да, передадуть конкретно мороз, що буде, і бачимо, що іде, треба знімати. Просто не хочеться, вже вкручене все одне за одне, запутане, закручене. Ну, треба зняти, покласти, накрити якоюсь тканиною. Краще не в один слой, або такими тканими якимись ряднинками, пальтами. Якщо невеликий виноградник, то гарантовано буде збережеться. Ну, а при невеликих заморозках це дощування теж допоможе. Ну все. Ждемо 2 числа і надіємося.